Якщо ви шукаєте смартфон, який буде виділятися дизайном на фоні однотипних опонентів, матиме збалансовану технічну частину, дуже хочете пощупати маркетингові двісті мегапікселів і при цьому не платити всі гроші світу, то в Realme є для вас дещо цікаве. Однозначно realme одинадцять Pro Plus вміє здивувати з першого погляду і все перераховане по списку вище в нього є. Також в цьому огляді ми порівняємо заряджену камеру з iPhone чотирнадцять Pro, розберемо одинадцять Pro Plus на молекули і дізнаємось всю суть смартфону, в який вклав душу колишній дизайнер Gucci. Поїхали! одинадцять Pro Plus – це перший смартфон Realme з серії Number, основний посил дизайну якого виглядати по-іншому. Для розробки навіть був залучений Матео Менотто, той самий дизайнер з Gucci, і це явно зчитується, коли дивишся на задню панель смартфону, виконану у зеленому чи білому кольорі. В нашому білому варіанті досить оригінальне поєднання веганської шкіри, це синтетичний матеріал, як в автомобілях Tesla, з великим кільцем модуля камери. Є імітація простроченої ниткою шкіри, а завершає цей шик три де друкована блискавка, до якої не можна добратися ногтем, бо вона закрита прозорим пластиком. Ось це дійсно сумний момент, а так хотілося б періодично знімати стрес, нашкрябуючи щось на реалмішному. Ех, Матео, не можна не помітити мідні акценти по різним ділянкам смартфону, від бокових граней до виступу навколо кільця і всередині модуля камери. Але не тіште себе ілюзіями, кольоровим металом конструкції цього смартфону і не пахне, а яскраві акценти, які нагадують мідь, виконані з пластику. Проте це ніяк не впливає на загальний пристойний вид смартфону, він виглядає дорого, хоч і сподобається такий вінтажний дизайн явно не всім. Я б, мабуть, зупинив свій вибір або на зеленій версії, в якій не так багато мідних акцентів, або на класичній чорній, в якій взагалі чорний матовий пластик без швів і блискавки. В будь-якому випадку до якості збірки смартфону ніяких претензій, все чітко підігнано і гармонійно вписано. Також можна забути про постійну проблему з відбитками пальців, і єдине, на що хочеться трохи поскаржитись, відсутність захисту від вологи будь-якого рівня. В плані ергономіки смартфон також на висоті. Веганська шкіра загнута по бокам, аналогічні згини мають бокові сторони дисплея. Тримати в руках смартфон зручно, лягає він в руку надійно і виглядає за рахунок таких заокруглень більш тонким, ніж є насправді. Товщина смартфону вісім і сім міліметрів. Після відносно компактного iPhone чотирнадцять Pro доводиться звикати до витягнутого в висоту корпусу realme одинадцять Pro Plus, адже працювати однією рукою не дуже зручно, потрібно постійно тягнутися великим пальцем до верхньої частини дисплею. Проте для власників сучасних Android смартфонів такі габарити вже давно звичні. Стосовно передньої панелі варто відзначити досить тонкі рамки по контуру навкруги дисплея товщиною всього два тридцять три міліметри. Також зверху мінімальний виріз під фронтальну камеру, над яким ледь помітна перфорація під динамік. Все це з заводу прикрите дуже тонкою плівкою, яка може захистити його максимум від подряпин. На правій боковій грані кнопки включення-виключення і регулювання гучності. До останньої претензія знову через витягнутий по висоті корпус. Потрібно тягнутися великим пальцем і для збільшення гучності. Знизу Type-C, ще один динамік, лоток для двох сім-карт нано сім і мікрофон. Зверху резонатор і додатковий мікрофон. Ліва грань пуста.
Захований під загартованим склом зігнутий по бокам AMOLED дисплей діагоналю шість і сім дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді плюс має безліч флагманських фішок. Це десятибітна глибина кольору, яка дозволяє відобразити понад один мільярд кольорів, частота оновлення до ста двадцяти герц з відгуком на дотик, який сподобається геймерам, до триста шістдесят герц, миттєва частота дискретизації тисяча двісті шістдесят герц, високочастотний шим затемнення дві тисячі сто шістдесят герц, яке має зменшити навантаження на очі під час використання екрана з яскравістю нижче ста ніт, підтримка ейч ді ар десять плюс. Realme одинадцять Pro Plus має чотири колірні режими в налаштуваннях: яскравий, що відповідає гамі ді сі ай пі три, природний ес ар джі бі і два режими Pro, у яких ви можете вибрати варіанти кінематографічний, точний пі три і яскравий, найширша доступна гама кольорів. Кожен із цих режимів має повзунок кольорної температури. Встановлений за замовченням параметр яскравий забезпечує дуже хорошу точність щодо кольорної гами ді сі ай пі три, але з ним екран видає синювато-білий і сірий кольори. При цьому інші кольори виглядають настільки насиченими, що хочеться навіть прикрутити цей параметр, але коли вибираєш природну гаму, то кольори наче стають покриті туманною димкою. В ручному режимі смартфон видає максимальні чотириста сімдесят ніт яскравості, тоді як з авторегулюванням і на яскравому сонці сімсот дев'яносто три ніт. Цього більш ніж достатньо, щоб використовувати одинадцять Pro Plus на яскравому сонці. Обіцяні Realme дев'ятсот п'ятдесят ніт пікової яскравості екран справді здатний видавати, але коли показує контент з ейч ді ар. Мінімальна яскравість у точці білого становить лише один і вісім ніт. А от дисплей повноцінний, але навіщо його налаштування закинули в розділ шпалери та стиль, мені зовсім не зрозуміло. Поверніть, будь ласка, назад дисплей. Так логічніше. Рівень шим не піднімається при будь-якій яскравості вище дев'ятнадцяти відсотків, і це дуже хороший показник для AMOLED дисплея. Що стосується частоти оновлення, то високі автоматичні режими працюють подібним чином. Вони видають сто двадцять герц в інтерфейсі та деяких підтримуваних застосунках і перемикаються на шістдесят герц для статичного зображення або відтворення відео. Але мова не йде про інтерфейс додатку, в якому програється відео. І про деякі несумісні програми, такі як Google Map і камера. Автоматичний режим додатково аналізує програму, а потім вирішує, чи варто використовувати сто двадцять герц чи ні. дев'яносто герц можна побачити тільки на екрані блокування. В стандартному режимі всі застосунки використовують частоту оновлення шістдесят герц. Realme одинадцять Pro має сертифікат ейч ді ар десять плюс, але це працює тільки з YouTube, так як Netflix видає ес ді контент Full ейч ді і не виявляє підтримки ейч ді ар. одинадцять Pro став першим смартфоном з Dimensity сімдесят п'ятдесят, який працює в парі з графічним ядром Mali джі шістдесят вісім ем пі чотири. Для тих, хто чекав від нового процесора значного збільшення продуктивності, є декілька сумних моментів. По-перше, це по суті ребрендинг Dimensity десять вісімдесят, який був встановлений в Realme десять Pro Plus. А по-друге, Dimensity сімдесят п'ятдесят Має практично таку ж продуктивність, як і дев'ятсот двадцятий п'ять джі, встановлений Realme дев'ять Pro Plus. Про це, наприклад, говорить тест Geekbench, в якому смартфон видає на одне ядро дев'ятсот п'ятдесят два бали, а на всі ядра дві тисячі триста сімдесят балів. Для порівняння, у Dimensity дев'ятсот двадцятого ці результати були вісімсот чотирнадцять і дві тисячі триста тридцять п'ять балів відповідно. Тестування на тротлінг сім тисяч п'ятдесят Dimensity показав себе більш ніж достойно. За п'ятнадцять хвилин тесту максимальний короткочасний провал продуктивності був на рівні двадцяти п'яти відсотків, а загалом продуктивність не падала нижче двадцяти відсотків. На чому в Realme вирішили не економити, так це на варіантах пам'яті. В глобальній версії ви можете вибрати смартфон з восьми або дванадцяти гігабайт оперативи ел пі ді ді ар чотири ікс та ще й розширити її від чотирьох до дванадцяти гігабайт динамічної пам'яті, яка буде запозичена в накопичувача. Останній в смартфоні також радує об'ємом. В базовій версії двісті п'ятдесят шість гігабайт, але можна купити і п'ятсот дванадцять, і навіть один терабайт. Тест швидкісних показників накопичувача на п'ятсот дванадцять гігабайт ви бачите на екрані. Вибравши найвищу якість графіки в королівській битві гри Call of Duty Mobile, отримуємо стабільні сорок еф пі ес на протязі всієї ігрової сесії. Смартфон ледве нагрівається в області модуля камери, ігровий процес проходить плавно і приємно. Що стосується більш вимогливої Genshin Impact, то в цій грі при виборі максимальної якості графіки з частотою шістдесят еф пі ес ігровий процес протікає з частотою від двадцяти п'яти до сорока кадрів в секунду і з'являється трохи більш відчутний нагрів в області того ж модуля камери. Якби не синтетична шкіра на задній панелі, то ситуація, мабуть, би була більш гарячою. Виставивши в обмеженнях еф пі ес до тридцяти, отримуємо незначне зниження нагріву і стабільні тридцять кадрів в секунду. Отже, можна сказати, що вибравши таку начинку для одинадцять Pro Plus, в Realme зробили розумний вибір. Смартфон має достатній рівень потужності для свого цінового діапазону, при цьому забезпечується плавна робота інтерфейсу, немає перегріву корпусу і великого тротлінгу, а отже більшість ігор для нього будуть по зубам. Головною фішкою основної камери смартфону можна назвати сенсор Samsung ISOCELL ейч пі три на двісті мегапікселів. Розмір пікселя в нього один із самих маленьких – нуль п'ятдесят шість мікрометра. Сенсор розташований за двадцятитриміліметровим об'єктивом з діафрагмою еф один шістдесят дев'ять, підтримує автофокус Super к'ю пі ді, оптичну стабілізацію Super о ес і чотирьохосьову стабілізацію на основі гіроскопа. Якщо порівнювати дванадцятимегапіксельні знімки, зняті в гарних умовах освітлення, з основною камерою iPhone чотирнадцять Pro, то ми побачимо достойного конкурента для значно дорожчого продукту Apple. одинадцять Pro Plus лише в деяких моментах поступається чотирнадцять Pro. Трохи менша деталізація, висвітання кольорів при зйомці проти сонця, та й взагалі в камері чотирнадцять Pro більш точна передача кольорів. Але в цілому, якщо не вдаватися в деталі, знімки виходять схожими на обох смартфонах, без шумів, з гарним контрастом і динамічним діапазоном.
А ось двократне і чотирикратне збільшення, яке, за словами Realme, повинно дарувати якість знімка без втрат в порівнянні з опонентом, збирає набагато менше деталей. При тому, що максимальне збільшення в одинадцять Pro Plus двадцятикратне, а от в iPhone п'ятнадцятикратне. Якість зумованих знімків у останнього краща. Проте є вихід і в цьому випадку, достатньо включити в застосунку камери Realme інтелектуальне вдосконалення сцени, і все змінюється. Знімок місяця прекрасно це демонструє. В портретному режимі знімки більш деталізовані у iPhone, але при цьому кольори реалістичніші в камері одинадцять Pro і динамічний діапазон більш широкий. Знімки з роздільною здатністю двісті мегапікселів, можна вибрати і п'ятдесят, у Realme виходять кращими за сорок вісім мегапікселів RAW фотографій iPhone. Але це актуально тільки для фотографій, знятих при хорошому освітленні. В вечірній час фото сорок вісім мегапікселів, зняті на iPhone чотирнадцять Pro, більш деталізовані. Те саме стосується і основного дванадцяти з половиною мегапіксельного режиму realme одинадцять Pro. При недостатньому освітленні перевага явно на стороні iPhone. Краща деталізація, менше шумів, насиченіші кольори і кращий динамічний діапазон. Трохи вирівнює ситуацію включення режиму ніч в одинадцять Pro Plus, але камера iPhone в таких умовах залишається явним фаворитом. Надширококутна камера одинадцять Pro Plus з сенсором ай ем ікс триста п'ятдесят п'ять на вісім мегапікселів і об'єктивом шістнадцять міліметрів еф два і два без автофокусу. В сонячний день знімки мають достатню кількість чітких деталей без шумів, а кути вміло випрямлені. Як і в випадку з основною камерою, надширококутна в порівнянні з аналогічною камерою iPhone трохи програє по деталізації і не вміє обробляти засвіти від яскравого сонця. Але в цілому не сильно програє конкуренту. В сценах з недостатнім рівнем освітлення все залежить від кількості світла, яке потрапить в об'єктив надширококутної камери одинадцять Pro Plus. Чим його більше буде, тим більше шансів зняти фото не гірше, ніж у iPhone.
Приклад зйомки realme одинадцять Pro Plus, який знімає в чотири ка тридцять F P S, і iPhone чотирнадцять Pro. Автофокус.
А так? Медленно?
Угу.
Я не же тоже, да, я же за рулем.
чотири ка тридцять F P S на обох смартфонах. Так, з автофокусом Realme трошки є явно якісь проблеми. Зйомки на ультраширококутний датчик чотири ка тридцять F P S.
Приклад зйомки відео при недостатньому освітленні realme одинадцять Pro Plus і iPhone чотирнадцять Pro. Явно дає фору камері iPhone тридцять два мегапікселя Quad Bayer селфі камера Realme. Більше деталей і кращі кольори з динамічним діапазоном. Єдине, з контрастним світлом не завжди вона може впоратись. Зйомки на фронтальну камеру realme одинадцять Pro Plus і iPhone чотирнадцять Pro. Realme знімає тільки Full H D, ну а iPhone може і в чотири ка шістдесят F P S. І ще раз Full H D на обох смартфонах. В iPhone шістдесят F P S, Realme побачимо пізніше. Приклад зйомки відео на iPhone, на фронтальну камеру. Зйомки на realme одинадцять Pro Plus на фронтальну камеру Full H D. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин і швидка зарядка потужністю сто ват. Непоганий набір, який дозволяє смартфону в тесті автономності дві години World of Tanks Blitz і до повного розряду смартфон протримався тринадцять годин п'ятдесят дві хвилини. Дивлячись на наш рейтинг автономності, розуміємо, що це не топовий результат, але Realme і тут приберегла цікавий козир в рукаві. Мова йде про швидку зарядку сто ват. Вона дозволяє за одинадцять хвилин отримати п'ятдесят відсотків заряду і за двадцять шість хвилин повний заряд. При цьому смартфон не перегрівається нагрівається і залишається злегка теплим тільки знизу. Зв'язок, навігація, безконтактна оплата, Wi-Fi і Bluetooth взагалі без претензій. Все працює чітко і правильно. Сканер відбитків пальців вбудований в дисплей працює не блискавично, але в цілому швидко. Є також куди більш швидкий, але менш надійний спосіб розблокування по обличчю, але він традиційно не працює в темних приміщеннях. Стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos пропонують достойний рівень гучності з хорошим вокалом і програванням високих частот. Вони навіть охоплюють трохи низьких частот. Realme ю ай чотири нуль на базі тринадцятого Android в поєднанні з сто двадцятигерцовим екраном плавна і швидка. Крім того, смартфон активно оновлюється, за час огляду прийшло два оновлення. А крім цього, виробник обіцяє доставити в смартфон ще чотирнадцятий та п'ятнадцятий Android, а також три роки присилати оновлення безпеки. Отже, все пізнається в порівнянні. Якщо порівнювати Realme одинадцять Pro Plus з минулорічним десять Pro Plus, то можна сказати, що змін не так багато. Але якщо порівняти цьогорічну модель з тим же iPhone чотирнадцять Pro, то виявиться, що в чотири рази дешевший смартфон може навіть вийти переможцем в деяких моментах. Головними китами, на яких тримається новинка, є нестандартний дизайн, флагманська камера на двісті мегапікселів і швидка зарядка на сто ват. Dimensity сім тисяч п'ятдесят п'ять джі хоч і не найшвидший, проте має цілком достатній рівень потужності для користувачів в цій ціновій категорії, а мінімальний об'єм накопичувача двісті п'ятдесят шість гігабайт є досить серйозним аргументом за для користувачів. Отже, якщо ви не затятий геймер і не маєте звички класти смартфон надто близько до води в ванні, то Realme одинадцять Pro вас явно не розчарує. До плюсів смартфону можна віднести унікальний дизайн, яскравий насичений о лед дисплей з високою частотою оновлення і низьким рівнем шим, достатній рівень продуктивності для роботи і ігор з хорошим запасом об'єму накопичувача, камери, які роблять фотографії та відео флагманського рівня, достатній рівень автономності, швидка зарядка. Серед мінусів не так і багато всього: відсутність електронної стабілізації при зйомці відео в чотири ка і відсутність захисту від вологи. На цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.